Готові познайомитися зі справжньою магією дитячих прогулянок? Представляємо вам самокат-трансформер три в одному, вашого нового найкращого друга для активних розваг на свіжому повітрі. Цей дивовижний транспорт подарує вашій дитині незабутні емоції та допоможе розвивати координацію рухів і баланс. Якщо ваш малюк вже впевнено ходить, час відкривати нові горизонти разом із самокатом-трансформером. Він росте разом із вашою дитиною, адаптуючись до її віку і росту, від біговела для найменших до справжнього самоката для майбутніх гонщиків. Трирівневе регулювання керма без інструментів – це справжня знахідка для батьків. За кілька секунд ви зможете змінити висоту керма відповідно до росту вашого малюка. Найнижче положення біговела ідеально підходить для перших кроків – двадцять два сантиметри, а найвище положення самоката готове до пригод – шістдесят вісім сантиметрів. Поліуретанові колеса діаметром дванадцять сантиметрів – справжня магія руху. Вони забезпечують тиху, плавну і надійну їзду. Дитині легше долати різні перешкоди. І це ще не все. Кольорове підсвічування коліс робить катання у вечірній час безпечним і ще більш захоплюючим. Ми подбали про комфорт вашої дитини. Ергономічне сидіння – це справжнє відчуття затишку і зручності під час їзди. Легко регульоване, воно підлаштується під ріст вашого малюка, щоб кожна прогулянка була максимально комфортною. Т-подібне інтелектуальне рульове управління допоможе вашій дитині навчитися зберігати рівновагу, розвивати спритність і впевненість у собі. Повороти здійснюються природним нахилом тіла. Це не тільки безпечно, але й надзвичайно весело. Безпека – наш пріоритет. Самокат має велику площу основи, що робить його стійким до перекидання. Нековзка дека та ручки керма забезпечують додаткову безпеку, а бризковик на задньому колесі захищає від бруду. Нижнє заднє гальмо для максимального контролю і безпеки. Самокат-трансформер три в одному – це ваш квиток у світ радісних і безпечних пригод. Міцна і надійна конструкція, якісні матеріали та продуманий дизайн роблять його ідеальним вибором для дітей від одного до шести років. Ваш малюк буде в захваті від кожної прогулянки. Приєднуйтеся до світу активних розваг з самокатом-трансформером три в одному. З А один все тільки починається.